Всім доброго дня, мене звати Світлана. Я хочу залишити свій отзыв про сорокаденну чистку від Олександра Жаркова. Сьогодні в мене йде восьмий лише день. І я хочу зазначити просто вже тези, які чітко за вісім днів, що відбулося. Значить, по, по роботі одразу взагалі ще теж таки був день, я не пам'ятаю, який по рахунку, а, от, мені чітко прям, от, прям в тексті, там, наприклад, приходила відповідь, що от мені треба ще там в цьому напрямку в роботі розвиватися. От прям чітко, я на це дуже звернула увагу, дуже дякую. Потім були, наприклад, перевірка така у вісні, у вісні, тобто я заснула, і якась там була стресова ситуація, я навіть зараз там не згадаю, але я чітко розуміла, що мене перевіряють. Ну, це була перевірка у вісні. Потім, потім в мене яка піднялась ще третій момент, піднялася, тобто я все це вирішувала, треба все це вирішити. Потім по роботі я зараз проходжу співбесіди, багато співбесід, ну там, домовились там з однією людиною, з іншою, а, значить, а, а, потім піднялася, була програма, тобто, от, а, ну, я так гадаю, що родова, ось, і теж була а, перевірка мене, а потім а, ще одна перевірка була на те, щоб взагалі там, ну, хтось може провокувати там на якусь там сварку або ще щось, і дуже важливо було там проявляти мудрість. От, ось це ще була одна в мене перевірка. Ось, і тому я хочу, чесно, дуже подякувати. Я все робила, ну, це